Моє шанування, пані і панове, даруйте, що при неділі буду про очевидне неймовірне. Зрозуміло, мені здається, вже всім, бо ворог це прямо й казав. Росія воює за наявність в Україні і за захищеність в Україні і за недоторканність в Україні своїх рускоязичних. Це мета. Ця мета прописана, проговорена від трибуни Радбезу ООН до всіх рускомірних е, е, пропагандистів. Ніхто нічого не приховує. Ця війна ведеться Росією за благоденствіє свого рускоязичного в Україні. Тому в усіх вимогах по закінченню війни буде захист цієї категорії людей, буде захист цього магніту, буде захист цієї причини війни. Ну і все. І не треба далі нічого видумувати, і тим паче не треба читати дослідження, яке всіх зворохобило, і про яке я теж, звичайно, що змовчати, стерпіти не годен. Секретаріат мовного омбудсмена по Києву зробили дослідження. Київ тут важливе місто, тому що це столиця, звичайно, це є індикатор всіх процесів загальнонаціональних, це є осердя країни в час війни, це є процесор, який рухає все абсолютно. І тому ці дослідження по Києву є достатньо е, представницькими в частині проблематики, то навіть не відкритої проблематики, а вже такої закріпленої, зафіксованої. Дуже просто дивимося про майбутнє і дивимося на майбутнє, за яке йде війна. Ну так вважається, що всяка війна – це за майбутнє наших діток. Дітвора учнівська в Києві, в столиці. вісімдесят два відсотки на перервах російською мовою, на уроках шістдесят шість відсотків. Вчителі, сорок відсотків вчителів на перервах переходять на російську, кожен четвертий, тобто двадцять чотири відсотки, на уроці для зрозумілості приїжджим в центрі України, в столиці України теж на російську переходять. <clears throat> Знаєте, тут все зрозуміло. Тут можна цілу лекцію прочитати, ну, що то зросійщина і там е, цінностей війни, отих ціннісних реліктів війни. Але насправді можна все звести до дуже простого. От дивлячись на такі дослідження, дивлячись на те, що в час війни з російськомовним ворогом дітвора здебільшого є спільномовним з ворогом, спільномовною з ворогом, то, ну, якби, значить, народ заслужив на поразку.
Такий народ і є творцем своєї поразки. І це насправді однозначні висновки. Це не дискусійні вже питання. Бо, е, ну, якби постає вже питання е, цінностей війни е, е, якби в повен зріст, і то вже не можна від того тікати. Розумієте? Воювати за території, якщо її, щоб її далі населяли і заселяли істоти спільномовні з російськомовним ворогом, з похідним від цього споживанням всього цього контенту, а цей контент продукується made in Russia. Все одно. Ну то виникає питання сенсу. І, е, розумієте, тут цікаве теж пояснення в тих опитуваннях, в тих дослідженнях, ось, мовляв, ну треба поставити розуміння, ну багато переселенців, багато переселенців, біженців приїхало, тому весь Київ, столиця України, є ну, якби пащекомовна, рускомовна, ворожомовна, окупантомовна, спільномовна з ворогом. Ну теж цікава логіка. Ну, тобто свої міста вже зруйнували язиком, призвели до того, тепер будемо інші. Нормальне пояснення, досить таке, знаєте, непогане. Дівахи на львівському балконі, які співають «Нікому, нікому, нікогда, нікогда» в комендантську годину п'яні в стельку на балконі, що міліцію ж викликали. Е, лідерство в українському, в українських чартах російськомовної пісні «Банк». Ось все це і ці дослідження по київській дітворі узкощелепної, та? Поки їхні батьки помирають і страждають за Україну, ми будемо все по-русски. Це і є трофей ворога. Все це, розумієте, воно показує, наскільки в ва-банк іде ворог саме в цьому питанні. От все їм впирається в наявність рускоязичного свого, тому що наявність рускоязичного свого, воно ідеально просто виправдовує і, і робить вічною всю їхню війну за Україну, за своїх в Україні, незалежно від того, як ці свої себе трактують, називають, чи навіть так і не вважають. Ворогові це все одно, у них маркерна ознака на рівні мовної ідентичності спрацьовує, тому що російське государство йде за язиком і нема на то ради. І тут, розумієте, банкування, вибачте, що тут, знаєте, я обігрую лідера українських чартів, оце банкування наше е, в умовах, коли колонізовані далі, ще й дуже пристрасно і з таким, з таким придихом, і з таким притиском, з наполяганням на, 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 на категоричній своїй правоті, далі хочуть і є бути колонізованими, Без розуміння, що за їхньою пасивною колонізацією, мовляв, ну що тут такого, ну просто-напросто родной язик. Іде активна колонізація адміністративно-територіальна, бо вона іде завжди за цим. Ну от якщо колонізовані далі хочуть бути колонізованими, і ще й воно, ну таке дуже категорично налаштоване, ну і ще вони вважають, що вони далі тут не при чим, то тут якби вже питання цінностей війни все одно буде поставати для всього притомного суспільства, яке розуміє це, яке, яке розуміє, що, що це вже в даному випадку уже це свідомий вибір. Коли ми говоримо про учнів, про дітвору, про, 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 про школярство, це вже є свідомий вибір їхніх батьків бути спільномовними з ворогом. І дітей своїх робити спільномовними з ворогом. Це вже є свідомий, усвідомлений вибір. І якщо для них далі російське государство не прив'язується до язика, то, звичайно, все одно, ну, якби, незалежно від того, чи вони це розуміють, чи не розуміють, то треба сказати спасіба нашим согражданам за війну, за продовження війни, за розмивання основ війни, за демонтаж всіх цінностей війни. Тому що такі, такі дослідження, от як зробив секретаріат мовного омбудсмена, воно якби показує цей реальний світ. Так, реальний світ дуже лицемірний. Тобто тут ми будемо героям слава, а тут ми будемо причинами війни далі. І далі будемо створювати для ворога оцю, оце, це, це, це намагнічування війни, магніт війни. І от паралельно з тим, бачите, новини з потойбіччя, з іншого світу. От Латвія, Естонія в ці дні, в цей тиждень провела депортацію зі своїх країн проросійських гнид на підставі того, що не можеш скласти іспит з мови, це в тому числі, не можеш скласти іспит з мови, шуруй в свою німитую Росію. От така от така Латвія, така Естонія. Та? От цікаво, скільки наших сограждан склало би? І навіть з тих батьків тої київської малечі, яка там бігає по шкільних коридорах і спільною мовою з ворогом, дивиться разом з ним спільні інтернети, спільні кліпи, спільні мультфільми і взагалі все спільне. А Латвія, Естонія – це є балтійські країни, які мають рідкісний прецедент. Я його просто оспівую, я завжди прихильник і ну, пропагую, паспорт не громадянина. Це коли на підставі незнання мови та історії своєї країни, на основі небажання асимільовуватися в національний організм, ти можеш жити, шмарити шашлики на узбережжі, працювати там, туди-сюди, але без певних прав політичних, громадянських, без права голосувати, бути обраним, працювати в державних сферах, правоохоронних сферах і так далі. І все. І було би все дуже добре, от, знаєте, уявити собі, щоби в Україні щось схоже було, щоби Україна відсікла від державотворення просто баласне населення, како, якому фіолетово на, на какому язикі розговаривать, тому що тут дуже до стобіса символічно є тим, що паспорт не громадянина в Латвії має фіолетову корочку. Ну, дуже так символічно до істот, яким фіолетово. Так і тут, от якби так це було, чи не запрацювала би Україна, українська ідея, українська держава в українських берегах і в українському руслі, а не в малоросійському колонізованому? Ну, звичайно, цього ніколи не буде. Цього ніколи не буде, тому що в колоніях це неможливо. В гуманітарних, в духовних, в мовних колоніях це, в принципі, є неможливо. Розумієте, вся ця історія дуже коротко закінчую, щоб не брати вашого е, часу вихідного дня. Показує, що це не, це не колонізатор, такий прям аж дуже сильний. Хоча не без цього теж. Це просто колонізовані, безнадійно упороті. І тому буде так. Поэтому будет так, как будет. Зрозуміло як. Бо стільки всього би хотів сказати, але, напевно, і так все зрозуміло нормальним людям. Дякую, що вислухали. Я попрошу підписатись на YouTube канал, Telegram канал. Прошу за пожертву, є реквізити в описі до відео. І бережімо себе.